Я із задоволенням запрошую до бесіди мого співрозмовника Михайло Ріжок, власник компанії Rizo Meble. Я вас вітаю, Михайло.
В нас, в нашій компанії така стратегія, що ми хочемо бути кращими в чомусь одному. Так? Неможливо бути хорошим, кращим всьому. Так? Ми взяли нішу м'яких меблів, ми взяли нішу спальні, ліжок, так? І ми тільки їх виготовляємо. Так? Ми просто розширюємо модельний ряд, розширюємо якісь певні технічні моменти, так? І розширюємо функціонал. Ви прийшли в магазин, де стоять наші ліжка наших представників, так, до наших дистриб'юторів, і ви кажете, я хочу там ось таке ліжко, так, але воно має бути там чуть вище, чуть вужче, там гудзичок там, це там і так далі. Так? І коли до нас приходять такі речі, так, а наші українські люди, вони дуже смаковиті. І коли ми починаємо виконувати ці індивідуальні замовлення, то деколи залітають такі шикарні моделі, так, що ми їх зразу використовуємо і починаємо розкручувати в подальшому як модельний ряд нашої компанії. Так? Тому от в нас таких два напрямки ідей. Так? Потужними виробниками ліжок з шухлядами були поляки, так? Але в них зазвичай це є економ-сегмент. Так?
Угу.
Вони не могли дати того, що хоче наш український ринок. Так? А ми це дали. Так? Ми це дали, і в нас зараз дуже потужно той напрямок росте. Так? І ми вже туди якби і ставимо всі побажання клієнта, і з підйомними механізмами, і безопційні. Тобто все, що забажає клієнт. Ми дуже гнучкі. Наша фабрика, в неї величезна перевага, так, що вона є гнучка для клієнта. Так? В нас немає заборони в менеджерів, я маю на увазі торговий відділ, так? Він не має заборони на неприйом якихось замовлень. Так? Ми приймаємо всі замовлення, ми їх обговорюємо, так? І даємо швидко фідбек клієнту. Так? А клієнт вже дає фідбек своєму там, кінцевому споживачеві, який прийшов до нього в магазин. Так? І практично, напевно, 98% замовлень, так, які приходять до нас, ми їх всіх виконуємо. Так? І я щиро хочу, так, зробити так, щоб моїм клієнтам, які працюють з нашою продукцією, так, не було так важко, як мені, проходити той шлях. Так? От. І напевно, що через це, і це є, напевно, що одна з наших великих переваг, чому з нами працюють. Ні один клієнт, який з нами працює, так, і коли почав працювати, він від нас не відійшов. Так? В нас просто наполеонівські плани. Насправді, в мене мрія, так, створити меблеву корпорацію. Так? Плани, вони, якби, якщо в загальному, так, це від, якщо ми зараз виготовляємо продукцію, наприклад, м'які ліжка, так, це від сировини, так, до утилізації відходів виробництва. Так? Мається на увазі там відходів деревини, картону і так далі. Та і до виготовлення картонів, Мається на увазі там упаковки і інших сировинних продуктів, фанери, ламели і так далі. Так? От. З цього всього, так, я хочу створити таку мегакорпорацію, так, яка буде всередині одного виробничого процесу. От. Ну, напевно, що такий план. А на рахунок ринків, так, ну, якби для нас не закриті абсолютно ніякі ринки. Так? Якщо ми почнемо з Європи, так, то ми закінчимо Канадою. <laughs>
Оце я розумію глобальні погляди.